Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Під час війни безпека в місті Сокиряни Чернівецької області на першому місці. Безпека людей, безпека жителів, а особливо безпека дітей. Як, яке становище з питаннями безпеки? Я вже висвітлював раніше і казав, що Сокиряни – місто, яке що просто не обороняється, що з обороною міста Сокиряни просто швах. Її фактично немає. І всі оборонці міста Сокиряни в наявності це є просто люди, які куняють з автоматами та під'їжджають на машинах до банкомата знімати налічку бистро, поки вона на картці. А тепер, як підтвердження моїх слів про бардак з безпекою людей та жителів міста Сокиряни в плані оборони, є нова інформація. По інсайдерській інформації від жителів міста Сокирян, завгоспом однієї з шкіл міста Сокиряни є уродженець східної частини України, який відбував покарання за зґвалтування в одній з виправних колоній, а точніше в виправній колонії міста Сокиряни, потім начебто одружився на жительці міста Сокиряни і влаштувався з судимістю за зґвалтування в Сокирянську школу, в одну з сокирянських шкіл завгоспом. Ось така інсайдерська інформація від жителів міста Сокиряни. У мене питання до начальниці нашої освіти, району, як раніше казали, без зміни, яка працює багато років, Галини Іванівни Рябко. Галина Іванівна, ви не знали про це, що завгосп однієї з сокирянських шкіл засуджений за зґвалтування колись? Як це? Не боїтеся, що він працює день і ніч поряд з дітьми? У мене питання до начальника нашої сокирянської мусарні, главмусора Сережа Лунгу. Сережа, ти так обороняєш Сокиряни разом з своїми мусорами, що не знаєш, що в школі, в одній з сокирянських шкіл, завгосп начебто судимий за зґвалтування? Тобі спокійно за наших діток маленький, Сережа Лунга. А, ти ж не житель міста Сокиряни, ти ж навіть не Сокирянського району. Ми тобі байдужі, сокирянці, так? А якщо ж щось, не дай Бог, станеться з дітьми в школі, особливо з дівчатками, хто відповідати буде? З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни, в якому в плані оборони та безпеки повний швах, безлад, анархія і похерізм. Що з цього буде, покаже час. А саме страшно, що люди не піднімають про це ні одне питання. Ні одна людина не турбується за свою безпеку, за оборону міста під час війни. Це саме страшно. До нових зустрічей.